Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про піки, технологію виробництва, історію застосування, матеріали, з яких їх виготовляли. Тому що піка – одне з найдавніших і одночасно найдовше використовуваних наступальних озброєнь в людській історії. По-простому, це гострий наконечник на дуже довгій палці. Її еволюція демонструє безперервну гонку озброєнь, де кожне збільшення довжини могло давати вирішальну тактичну перевагу на полі бою, якраз той випадок, коли довжина таки має значення. Класичним прикладом переваги піки служить битва при Херонеї триста тридцять восьмого року до нашої ери, де македонська фаланга Філіпа другого зіткнулася з грецькими гоплітами. Македонські сариси довжиною до шести метрів значно перевершували грецькі списи дорі довжиною до трьох метрів. Результат бою був вирішений наперед. Як писав давньогрецький історик Діодор Сицилійський, фаланга македонян стояла як залізна стіна з виставленими вперед списами, і греки падали, не маючи змоги відповісти ударом на удар. Кінець цитати. Також битва при Земпаху тисяча триста вісімдесят шостого року демонструє, як тактична інновація може нейтралізувати перевагу в довжині пік. Австрійські лицарі поспішувалися і використовували довгі піки чотири-чотири з половиною метри, утворюючи непроникний стрій проти швейцарських горян. Однак, згідно з легендою, швейцарець Арнольд Вінкельріт кинувся на австрійські піки, схопив кілька їх руками в оберемок і впав, стискаючи їх і утворюючи пролом в стіні пік. Через цей пролом увірвалися його товариші з більш короткими алебардами і розгромили австрійців. Хоча історичність цього подвигу заперечується сучасними істориками, факт залишається фактом. Швейцарці знайшли спосіб подолати перевагу супротивника в довжині пік. Через кілька десятиліть ситуація змінилася. До битви при Нансі тисяча чотириста сімдесят сьомого року швейцарські пікінери вже використовували піки довжиною п'ять-п'ять з половиною метрів, що давало їм перевагу перед бургундськими військами Карла Сміливого, чиї піки сягали лише чотири метри. Бургундську армію було розгромлено, а сам герцог загинув. Історик Філіп де Комін писав: швейцарці наступали, виставивши вперед піки такої довжини, що бургундці не могли дістати їх своєю зброєю і були змушені або відступати, або приймати смерть. Кінець цитати.
Битва при Равенні тисяча п'ятсот дванадцятий рік стала свідченням того, як незначна перевага в довжині пік могла визначити результат битви між приблизно рівними противниками. Іспанські пікінери з піками завдовжки близько п'яти метрів зіткнулися з німецькими ланскнехтами, озброєними піками довжиною шість метрів. За свідченням очевидців, у ближньому зіткненні німці завдавали ударів, залишаючись недосяжними для іспанців, що призвело до прориву іспанського строю. У битві при Бікоку тисяча п'ятсот двадцять другого року швейцарські пікінери зіткнулися з новою проблемою. Їхні піки довжиною п'ять з половиною метрів перевершували іспанські, але не могли захистити від влучного мушкетного вогню із заздалегідь підготовленої позиції. Військовий теоретик на той час Ніколо Макіавелі зазначав: навіть найдовші піки марні проти куль, і швейцарців, які колись наводили жах на всю Європу довжиною своїх пік, було зупинено іспанськими аркебузирами. Кінець цитати. Аркебуза – це перший такий вид вогнепальної зброї у Європі. Пізніше вона буде замінена мушкетами. В історії Східної Азії також відомі випадки, коли довжина пік визначала результат битв. У битві при Нагасино тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року війська Оди Нобунаги використовували піки ярі довжиною до шести з половиною метрів, що дозволяло їм тримати на відстані кінноту супротивника, поки аркебузири перезаряджають зброю. Так, цю битву фактично виграли аркебузири. Але поки вони перезаряджалися, а робилося це досить довго, саме довгі піки стримували противну кінноту. Японський хроніст Ота Гюїті писав: кавалерія Такеди не могла прорватися крізь стрій пікінерів Нобунаги, чиї списи перевершували довжину кінських стрибків. Кінець цитати. Цікавим прикладом служить битва при Лютцені тисяча шістсот тридцять другого року під час тридцятилітньої війни. Шведський король Густав другий Адольф навмисно скоротив довжину пік своєї піхоти до чотирьох метрів порівняно з імперськими піками п'ять з половиною метрів. Але це робилося для покращення маневреності. Це було компенсовано найкращою вогневою підтримкою мушкетерів та ефективною взаємодією видів військ, що в результаті принесло шведам перемогу, незважаючи на те, що король під час битви загинув.
Професор Сідні Паркер з Оксфордського університету зазначає, до сімнадцятого століття стало очевидно, що сама по собі перевага в довжині пік вже не гарантувала перемоги. Вирішальними факторами стали інтеграція пікінерів та мушкетерів, маневреність і тактична гнучкість. Тим не менш, довжина пік залишалася важливою характеристикою. Кінець цитати. Так от, власне ж, технологія виробництва, як створювалися ідеальні піки. Створення ефективної піки було складним інженерним завданням, що вимагало балансу між довжиною, вагою, міцністю та маневреністю. З технологічної точки зору довга піка була справжнім викликом для ремісників різних епох. Ключовим фактором виробництва ефективних пік був вибір матеріалу для держака. Македонські сариси виготовлялися переважно з кизилу, дерева виняткової щільності та міцності. Феофраст у своїй історії рослин зазначав, кизил має щільність рогу і не схильний до гниття, що робить його ідеальним для саріс. Археологічні знахідки підтверджують це. Фрагменти держаків з кизилу були виявлені на місцях битв македонської армії. В середньовічній Європі перевага надавалася ясеню, який поєднував міцність із відносною легкістю. Швейцарські та німецькі збройові майстри розробили особливу техніку сушіння та обробки ясеня, що дозволяло створювати піки довжиною до шести метрів, і зберігали вони при цьому прямість та міцність. Міські архіви Берна містять свідоцтва про спеціальні ясеневі плантації, де дерева вирощувалися спеціально для виробництва пік. Іспанські пікінери терцій використовували піки з піренейської сосни, підданої особливій обробці. Держаки просочувалися льняною олією і потім обпалювалися для підвищення стійкості до вологи. Військовий історик Хоакім Алія зазначає, іспанські піки шістнадцятого століття були технологічним шедевром свого часу. Вони важили всього чотири-п'ять кілограмів за довжини п'ять з половиною метрів, що робило їх одними з найефективніших у Європі. Кінець цитати. Особливою проблемою при створенні довгих пік було балансування. Занадто важкий наконечник робив піку некерованою, надто легкий знижував пробивну силу. Македонські зброярі вирішували це питання, використовуючи невелику противагу на задньому кінці сариси. У пізньому середньовіччі набули поширення металеві втулки, розташовані в декількох точках держака для оптимізації балансу та підвищення міцності. Наконечники пік також еволюціонували, відбиваючи їхнє тактичне застосування. Македонські сариси мали відносно невеликі наконечники завдовжки тридцять сантиметрів.
і з вираженим центральним ребром для жорсткості. Швейцарські списи п'ятнадцятого століття оснащувалися наконечниками довжиною до п'ятдесяти сантиметрів з крилами для запобігання надто глибокому проникненню, що могло призвести до застрягання піки. Іспанські та італійські піки шістнадцятого століття часто мали ромбоподібний переріз наконечника, оптимізований для пробивання обладунків. Цікавою технологічною інновацією були секційні піки, які використовувалися деякими арміями для полегшення транспортування. Японські ярарі могли розбиратися на дві-три секції, що з'єднувалися перед боєм спеціальними муфтами. Шведська армія часів Густава Адольфа експериментувала з двосекційними піками, що спрощувало їхнє перевезення на марші. На особливу увагу заслуговують екстремально довгі піки, які періодично з'являлися як тактичний експеримент. Так, на початку шістнадцятого століття в швейцарських військах тестувалися піки завдовжки до восьми метрів, а іспанський військовий теоретик Дієго де Салазар описує експериментальні піки довжиною дев'ять метрів, випробувані в Італії. Однак ці експерименти не набули широкого поширення через крайню неповороткість таких пік у реальній битві. Масове виробництво стандартизованих пік вимагало організації спеціалізованих майстерень. В шістнадцятому столітті в Мілані існували цехи, здатні виробляти до тисячі пік на місяць з суворо регламентованими параметрами. Аналогічні підприємства працювали в швейцарському Базелі, німецькому Аугсбурзі та іспанському Толедо. Перевірка якості була багатоступінчатою. Піки тестувалися на міцність, баланс та вагу. Додатковим фактором, що впливав на ефективність довгих пік, були елементи захисту. Починаючи з шістнадцятого століття, на держаках пік часто розміщували металеві накладки для захисту від ударів мечів та алебард противника. Особливою характерно для ця практика була для німецьких ландскнехтів, чиї піки мали до трьох-чотирьох металевих посилень на найбільш уразливих ділянках держака. Ось так, друзі, приблизно виглядали середньовічні та давні піки, які надавали перевагу на полі бою багато століть тому.